Скажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже не тривожці, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтеся це нести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють. його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От, Бо воно вам тільки гірше зробить це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Якщо коротко, неврологія. От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі, але От я, наприклад, сижу, у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, Галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз Галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих цих вон да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готуватись, скоро буде дуже дуже плохо. І всі оці, всі ці тривожники, вони коли їм дуже класно. Вони вже внутрі у них тремор, із за того, що скоро буде дуже хуйово. Нічого накрутіть себе ще більше. Блін, як я хірена тривожуся. це. Серед всіх тут вокруг спорим, як я, я больше всіх тривожності. Я не знаю, як воно работает. Вот. Фільтра нет, точнее ще розкажу. И препарат. И буде у вас все нормально. Все, других путей немає. Ніяких магических таблеток не шукайте, медитації, так да, все це самовнушення, короче. Це Просто пилюля и плацебо. Проблема глубже, в фізіології її треба лікувати. Все, пока.